Ми там садимо квіти.
Я там прочитала багато коментарів, ще не встигла відписати. Люди раді, що треба їх підщіпувати. Ви знаєте, що я не такий знаток квіток, але люблю їх. Ви бачите, що я сажу в відкритий ґрунт. Скажіть, чи в відкритий, в відкритому ґрунті їх теж, теж треба підщіпати? Це перше питання. І подивіться, мої дівчатка з Златочкою, Златусь. Подивіться, як ми розклали по кольорах. Туди трошки, ну, бабуся докупить. Розовий, червоний, рожевий, червоний, рожевий, червоний. Файно, правда буде? Все, Златка, давай. Давай.
Не я тільки буду садити.
Тако, давай, тако тримай, тримай квіточку.
Я.
Тримай квіточку.
Давай я вас.
Ну, давай, витягай обережно. Все. Отак.
О!
Во, став. Став. Так. Так, продовжуй. Продовжуй. Так, молодець. Молодець. Молодець.
О!
Ліс той працює.
О!
<laughs>
Баба, я витягла.
Видела, молодець.
Так, тепер цю.
Бачите, яка в мене помічниця? До роботи водівка. Молодець, Златка, ти не пропадеш.
О! О, бо я чужу зламала.
Де?
Посадила квіти.
Що, нам вистачило?
Ні, там що, там ще не вистачить.
Ха-ха, ще не вистачило нам квітів, докупимо, потім вже вам ще покажемо нашу клумбу, нам ще попри бордюру посадити. Коротше, ми бачимо, що в нас вже робиться. Та й все таке, йдемо на город.
Я з тобою.